Так, щось я не підготувався. О. Ну що, народ, продовжуємо вивчати P H P вісім чотири, і тут я натрапив на одну дуже круту фішку, яку нам, принаймні, офіційно десь голосно не анонсували. Уявіть собі, ми тепер можемо в інтерфейсах додавати властивості. Як це працює, давайте дивитись. Отже, наприклад, давайте уявимо, у нас є певний інтерфейс для, не знаю, людини, для персони, так? Так і, і напишемо. Інтерфейс. Угу, звичайно. Інтерфейс person. Так? Та що ж таке сьогодні? І, наприклад, давайте тут е, задамо певну властивість е, публічну. Нехай це буде стрінга, і це буде ім'я. Name. І додамо одразу хук на get для цієї property. І тепер дивіться, нам нічого не підкреслює, нічого не підсвічує, що ми це не можемо робити. Ось так ми не могли робити до P H P вісім чотири. Давайте на P H P вісім три. По-перше, у нас хуків немає. Якщо ми зробимо так, нам що каже? Interface may not include member variables. Бум. А тепер, якщо ми зробимо P H P вісім чотири, переключимо, дивимося, ми можемо це робити. Додаємо лише е, хуки до властивостей. І, будь ласка, public string name ми додаємо. Давайте додамо е, вік. І так само додамо йому хук. Працює. Додамо певний, я не знаю, метод на вирахування середньої оцінки. Якщо це буде у нас студент, наприклад, давайте уявимо, що це буде студент, і ми йому будемо робити певний клас. Public function, я не знаю, get average marks. Так. І він нам буде повертати певний integer. Є? Є. Тепер давайте ми зробимо новий клас, об'явимо student implement person, і одразу нам підсвічує шторм, що нам треба це все заімплементувати. Додаємо бобуц. Одразу ми отримуємо наш потрібний клас. Прикольно, прикольно. Але давайте підемо ще по-іншому. Ми, наприклад, будемо робити це все в конструкторі. А, і одразу тут ми будемо вказувати наші properties. Так, marks у нас немає. Autocomplete не підказуй мені.
Так, добре. Це в нас є. Поїхали дивитися, що в нас з цього ми можемо зробити. Public name, ба-ба-ба. Все це є. Ми не імплементували тут. Давайте зробимо найпростіше return п'ять. У нас відмінник. І якщо ми спробуємо е, зробити новий, новий, е, новий об'єкт нашого класу, так? Рагуль. Рауль. Ні. У нас буде Джон. З великої літери, звичайно. А, і ми зможемо його, наприклад, отак зробити. Нам нічого не підкреслює. Тобто ми можемо використовувати тепер властивості у інтерфейсах. Мені здається, це дуже круто. І реально дуже багато де тепер можна переписати на, на класні інтерфейси, яких, ну, певних речей, оцих от конкретних речей мені не вистачало. Тому я реально буду цим користуватися. Всім рекомендую це спробувати. До речі, якщо ви знайшли якісь нові фішки, які е, ми не зустрічали до цього, е, і ніде немає в документації в P H P, е, то діліться цим в коментарях, звичайно, і долучайтеся до телеграм-спільноти, і там можемо обсудити, обговорити всі ці прикольні речі більш детально. До зустрічі в нових відео!